Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Ви ніколи не задумувалися над таким питанням, що в тренажерній залі ви можете отримати от стільки і можете отримати от стільки. І то, і то вважатиметься за результат. От саме тому я наголошую, що люди, які пишуть коментарі, я там, наприклад, я треную тільки верх і маю чудові руки, вони в мене там такого-то розміру, я маю результат. Таким людям я можу сказати, що результат у вас неповноцінний. Ви не отримали сто відсотків від можливого. Якби ви тренувалися дещо по-іншому, ви би отримали сто відсотків від того, що ви вкладуєте в себе. Давайте поступово розберемося. По-перше, розіб'ємо, я би хотів розбити на людей на дві групи, дві частини. Одна частина людей тренується і має результат, давайте назвемо його просто візуальний. Інша частина людей тренується і має результат відчутний. От це дуже дві великі різниці. Перше, що таке візуальний результат? Людина візуально виглядає, ну, скажімо так, естетично, прекрасно, а якщо ще мало жирових відкладень, вона там підтягнута, все таке, і, здавалось би, все супер. Але людина, яка не укріплює свій корпус, вона не отримає, як вже було наголошено, повноцінний результат. Він, оце, що ви бачите, він візуальний. Якщо десь в якійсь непередбачуваній ситуації положити на цю людину там шістдесят кілограмів, і хай вона пробіжить хоча б метрів сто, така людина не пробіжить. Вона здохне, вона загнеться, <laughs> вона не підготовлена до такої ситуації. Ну, я не буду казати, що зараз в країні війна і що прийшло, прийшлося кому пережити, там, де був я, і все таке, люди, які на мене підписані, знають, тому я от можу про це говорити. Я от можу про це говорити, що тренування мені дали. Вони дали витривалість, вони дали можливість там бігати із якимось обтяженням на собі, все таке. Тобто я можу стверджувати, що те, що я роблю в житті, мені згодилося. Тому що я треную і ноги, і корпус, і, скажімо так, стовбур весь укріплений, незважаючи на мої травми. Це стосується не тільки мене, я просто на прикладі себе привожу.
От. Першу частину людей ми розібрали. Вони тренують верх, ну, хай буде верх. Тренують грудні, там, спину, є люди взагалі там руки, плечі тренують, там, трошки щось жмуть і все. От. Вони вроді би естетичні, все там, зніми з них штани, вони такі солом'яні ноги, хребет взагалі не укріплений. Така людина, якщо попадає в якусь непередбачувану ситуацію, для неї створюються проблеми. Вона, вона не може витягувати великих навантажень. Інша група людей. Хай він візуально виглядає не так красиво, не так естетично, як цей перший, в якого там біцепси, руки підкачані, можливо, вони і не підкачані, може бути рука там тридцять сім сантиметрів, вона суха і на фото там піздець чувак виглядає. Може бути у людини там сорок чотири сорок п'ять людей, десь, десь більше залита жирком, але там більше м'язів, і ця людина буде сильніша, і в житті теж. От. Тому ми розуміємо, які люди більше взяли, яка група людей більше взяла від своїх тренувань. От, ми розуміємо. Ті, що тренували корпус, чи ті, що тренували просто верх. Просто верх робили якусь дрочечку, вони не укріплені. Ті, що, повертаємось до другої групи, тренували корпус, виконували станову тягу, силові вправи, виконували присідання, там все таке, якщо вони все зробили грамотно, без травм, то така людина буде значно сильніша. Є люди навіть взагалі, що тренують там корпус достатньо, тренують верх, великі м'язові групи, але вони практично не тренують руки. От як я. У мене рука сорок чотири сорок п'ять, е, наразі руки я, ну, така легенька підкачечка йде. Легенька підкачка. Одне, що я свого часу більше упору робив на трицепс там і, ну, от любив, любив я тренувати трицепс. Біцепс якось не дуже. Зараз я пауерліфтинг і взагалі там руки особливо не навантажую, але вони є. Вони є, звісно, що через те, що я так тренувався. Давайте я спробую пояснити, чому так відбувається, тому що я вже, я вже бачу по ваших очах, по <laughs> очах моїх підписників і не тільки, особливо ті, хто давно підписані, вони знають, про що я розповідаю, що я можу і все таке. Ті, що не знають, Давайте все-таки розповімо. Дивіться, людина, яка тренує корпус, яка там присідає, ну, тренує ноги, скажімо так, корпус ж теж тренується, коли на тобі штанга лежить, ти ж тримаєш там і спина укріплюється, все таке. Коли людина тренує великі м'язові групи, збільшується викид гормонів. Збільшується викид гормонів, і ці гормони поділяються і на інші м'язові групи. Перше. Друге. Людина, яка тренує низ і верх, а не тільки верх, у неї повний кровообіг. Навіть люди, які не тренують, не можуть по якимсь причинам повноцінно тренувати ноги, ну із-за хребта, припустимо, не можуть положити на хребет якусь вагу велику. Таким людям, от своїм учням я рекомендую просто присідати, і ті люди, які просто починають присідати, навіть без ваги. От візьміть п'ять підходів по двадцять присядьте, і ви заб'єтесь. Ноги ваші заб'ються, вам буде важко, але коли ви будете робити це на постійній основі, у вас буде краще покращуватись кровообіг малого тазу, все таке. У вас буде ганятися лімфа краще, і ви будете краще себе почувати. Навіть мішки під очами пропадають, коли ганяється лімфа. лімфа. А людей в віці вже після сорока років таким людям присідати обов'язково. Це, в першу чергу, для вашого здоров'я. От. Тобто те, що я казав на початку. Для чого ви тренуєтеся? Щоб бути функціональним і потужним, і в житті десь це вам згодилося. Чи просто ви тренуєтеся, щоб пофоткатися перед, там, на камеру, пофоткатися для інстаграму, для ще чогось там, а в житті ви там йдете, попросить дівчина підняти якусь торбу важку з незручного становища, там, де спину включити потрібно, ну, ви не можете. Ви не можете, тому що ви тренували тільки біцепс і прес. От, розумієте? Ну, суть цього ролика, я сподіваюся, зрозуміла, що потрібно качати все тіло, якщо ви хочете бути функціональним. Якщо ви все-таки хочете там мати руки, упор на руки, то теж ви будете тренувати одні руки, ви, ви отримаєте там, ну, вони так будуть рости, відсотків сімдесят ви отримаєте викиду від того, що ви робите. Вихлоп буде сімдесят відсотків. Якщо ви будете це тренувати з ногами, вихлоп буде сто відсотків. Ну, от якось так, друзі. Думайте, <laughs> що підходить краще вам. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.